Ви, ви хто? Що вам тут треба?
Кохана, ти чого? Що з тобою?
Останнім часом Єлизаветі снився один і той самий сон, ніби вона чекає свого нареченого вдома, але замість її коханого В'ячеслава у квартирі з'являється незнайомець, вимазаний брудом. Дійшло до того, що Єлизаветі наяву привиділася постать у багнюці з нічних кошмарів, яка потім перетворилася на В'ячеслава. Дівчина дуже злякалася за нареченого і приїхала до бабусі. Вона хотіла дізнатися, чи не загрожує щось його життю.
Добрий день, бабо Любо.
Сідай. Бачу, ти хороша дівчина, але погано тобі на душі. Щось тобі не дає ночами спати і вдень турбує.
Так, останнім часом мені мариться багато бруду у сні. І пов'язано це з моїм нареченим Славіком. Я дуже хвилююся за нього.
Візьми кілька ягід шипшини, подумай про свого нареченого і докинь мені в ступку. Бачу я твого Славіка у брудному мареві. Його гортає якась таємниця темна.
Щось він приховує від тебе.
І що це значить? Що він приховує? Може, в нього якась смертельна хвороба? Господи, що ж мені тепер робити?
Заспокойся, здоровий він. Бруд уві сні попереджує про якісь неприємності та брудні наміри.
Які ще брудні наміри? У нас із Славіком наче все добре. Я кохаю його, ми скоро одружимося.
Бачу, ти його кохаєш, але не поспішай з одруженням. Славко твій усієї правди тобі не каже, хоч і справді кохає тебе. Придивися до нього уважніше. Той секрет, що він від тебе приховує, темний і брудний.
Єлизавета не зовсім розуміла, про який секрет каже бабуся. Головним для неї було те, що В'ячеслав її кохає. Тож, повернувшись додому, дівчина заспокоїлася і зайнялася домашніми справами.
Кохана! Ммм, як смачно пахне. Моя господарочка, розумничка. Пишаюся тобою.
А ти чого в одязі? Роздягайся, за десять хвилин все буде готово.
Ой, сонце, я ж на п'ять хвилин. Оце забіг по документи, біжу назад працювати.
Куди біжиш? Вже ж вечір, робочий день закінчився, п'ятниця.
Я ж тобі казав, у нас аврал, квартальний звіт, і ще це аудит на носі.
Як же так? Ну, казав про аудит, але не казав про нічні зміни.
Не казав? Ой, вибач, кохання моє. Так закрутився, а думав, що казав. Так, зараз візьму документи.
Єлизавета була засмучена тим, що В'ячеслав не лишиться на вечерю і що він змушений працювати ночами.
Все, мала, побіг я. Дуже багато роботи, правда. Треба до ранку встигнути все зробити. Так що ти мене вже не чекай сьогодні.
Тобто як не чекай? Ти не прийдеш ночувати? А як же я і як же борщ? Ти ж голодний.
Лізонька, твій борщ завтра ще смачніший буде.
Славко! От Славко, портфель ж забув.
Дівчина так і не наздогнала В'ячеслава, але вона встигла помітити, як її наречений сідає у машину до привабливої жінки. Єлизавета була шокована. У її душі зародилися сумніви, чи дійсно В'ячеслав поїхав на роботу, а може, то була його коханка? Всю ніч дівчина не могла заснути. Вона страждала від ревнощів, але боялася напряму розпитувати коханого про незнайомку. Тож на ранок Єлизавета вирішила поїхати за порадою до бабусі.
Допоможіть мені, будь ласочка. Я вже геть нічого не розумію. Хто була та жінка у машині із моїм Славіком? Невже коханка? Чи вона просто його колега по роботі?
Дай но мені руку ту, на якій обручка. Це ж він тобі її подарував.
Так, це його подарунок.
Бачу, жінка ця з роботи Славка, вона його начальниця.
Ой, як добре. А я вже чого тільки собі не напридумувала.
Зачекай радіти, я ще не все тобі сказала. Бачу, що у цієї жінки і Славіка якісь нечисті наміри.
Ви ж казали, що він мене любить. Він що, таки з нею? Може, він взагалі передумав одружуватися зі мною?
Катю, принеси мені мішечок з гречкою. Одружитися з тобою він дуже хоче. Але ж ти і досі не знаєш усієї правди про свого нареченого. Та цьому можна зарадити.
Ось, бабусю, тримайте.
Візьми цей мішечок з собою. Покладеш його під ваше ліжко, а через три дні принесеш мені його. Тоді я зможу все точніше побачити і правду дізнатися.
Щось я вже боюся цієї правди.
Правди не слід боятися. Заспокойся. Усе скоро стане на свої місця. І твоє кохання залишиться з тобою.
Дякую.
Єлизавета зрозуміла, що має дізнатися правду, якою б вона не була. Повернувшись додому, дівчина вирішила відкинути сумніви і зробити усе так, як казала бабуся. Вона поклала мішечок із гречкою під ліжко, але дівчина не могла чекати три дні. Вона хотіла сама з'ясувати у В'ячеслава, що за темний секрет він приховує від неї. Однак цього дня наречений прийшов з роботи не сам.
Кохана, ти вдома? А ми тут з Богданом прямо з роботи примчали. Голодні, як дикі пси.
Та-та, йду зараз.
Як виявилося, В'ячеслав запросив на вечерю свого друга і колегу Богдана.
Привіт, хлопці. Ви сьогодні рано, але нічого, зараз я вас погодую.
Добрий вечір, Лізо. У вас тут так затишно.
Дякую, Богдан. Мийте руки і проходьте на кухню.
Пощастило тобі з Лізою, красуня, добра душа і гарна господарка.
Я в курсі. Сам собі іноді заздрю. Уявляєш?
Богдан не вперше нахвалював Єлизавету, і дівчині було приємно це чути.
Божественна смакота, Лізо, ти справжня чарівниця.
Так, моя Лізонька найгарніша у світі, а ще й хазяйновита, що в наш час тепер вже рідкість.
Ах, пощастило тобі з Лізою, що таку класну наречену відхопив.
Чуєш, кохана? Мабуть, напрошуються у свідки на наше весілля. Глянь, які дифірамби заспівав.
А я й не проти. Хай буде твоїм свідком. Треба ще придумати, кого зі своїх подруг до Богдана в пару дружком взяти.
А в тебе часом немає сестри-близнючки? Не щастить мені в особистому житті. Зате кар'єра вгору пішла. Я ж останній тиждень працюю в нашій конторі. З початку наступного місяця переходжу в Примінвест. М, Там колектив класний збирається. І шеф дуже крутий мужик. Макс Матковський.
Чув про нього. У Матковського всі проекти успішні.
Якщо хочеш, Славко, я можу замовити слівце і за тебе. Перейдеш в нормальне місце, де не треба ночами пропадати на роботі. Буде більше часу на красуню наречену.
Це було б чудово, бо мені вже останнім часом набридло постійно самій сумувати вечорами. Ну що, наїлися? Чи може комусь добавки?
Ах, і хотілося би, та більше не можу.
Минуло три дні. Єлизавета пам'ятала слова коханого, що він цінує її за хазяйновитість. Того дня дівчина прийшла раніше додому, аби прибратися і приготувати романтичну вечерю. Несподівано Єлизаветі зателефонував Богдан.
Алло, привіт, Бодя.
Привіт, Ліза, тут така справа. Наша шефиня геть твого Славіка загнуздала.
Ну що там знову? Невже і цієї ночі залишаєтесь на роботі?
Та схоже на те, Славко сам зараз зайнятий, то попросив мене тобі подзвонити. Ти не могла б нам чогось смачненького до офісу привезти, щоб ми від голоду не вмерли за ніч?
Та, звичайно.
А ти можеш на п'яту годину бути біля нашого офісу?
Угу. Так, звісно, зможу.
Єлизавета, як і обіцяла, приїхала до офісу В'ячеслава, аби порадувати коханого смачною вечерею. Але дівчина навіть і не здогадувалася, який неприємний сюрприз там на неї чекає.
Як скажеш, слово начальниці для мене закон. Тільки зачекай, свій портфель заберу.
Добре, чекаю в машині.
Добрий вечір. Я Ліза, наречена В'ячеслава Мірошника. Ми вже півроку живемо разом і збираємося одружитися, тому раджу не вішатися на шию мого хлопця. Вам зрозуміло?
Мої вітання, але мене це не цікавить. Я на шнурку біля себе нікого не тримаю, а Славуня Мірошник за свої ніжності отримає щедру грошову винагороду і кар'єрний ріст.
Це правда? Ти спиш з нею? І давно це у вас? А я для тебе тоді хто?
Лізунчик, заспокойся, будь ласка. Ти що, слідкуєш за мною? Не знаю, що там тобі моя шефиня наплела, але у нас суто ділові стосунки. І саме зараз ми їдемо на зустріч з дуже важливим бізнес-партнером. Пробач, дома все поясню.
Ділові стосунки, значить.
Єлизавета не повірила нареченому. Вона нарешті зрозуміла, яку брудну таємницю він приховував від неї. Але дівчина не хотіла віддавати коханого суперниці і наступного дня поїхала до бабусі.
Я знаю тепер, що начальниця Славіка – це його коханка. Але скажіть, що треба зробити, щоб вона зникла з його життя назавжди?
Я не можу впливати на долю людей. Катю, принеси мені миску. Зараз побачимо, чим можна зарадити. Ти принесла мішечок той, що я тобі давала того разу?
Так, ось він.
Так, зраду нареченого бачу. А ще бачу, що твоє кохання з тобою залишиться, як я тобі й казала. Тільки ти уважніше прислухайся до свого серця.
Тобто як це? Ви радите мені пробачити того зрадника?
Я тобі кажу, дослухайся до свого серця і не відвертайся від свого справжнього кохання.
Я щось нічого не розумію.
Тобі треба відвідати матір. Давно ви з нею бачилися. Лише вона допоможе тобі прийняти правильне рішення, як вчиняти далі.
Дякую.
Дівчині зовсім не хотілося бачитися із матір'ю, з якою вона вже майже півроку як перестала спілкуватися. Адже Світлана Григорівна з першого дня знайомства Єлизавети та В'ячеслава з незрозумілих для дівчини причин була категорично проти їхнього шлюбу. Однак Єлизавета все ж вирішила дослухатися до поради бабусі і приїхала на розмову до своєї матері.
Я до сліпої знахарки ходила, до баби Люби. Вона мені сказала, що Славік приховує від мене якусь брудну таємницю. І я ніяк не могла зрозуміти, яку. Що мені тепер робити? Мені так боляче.
Ох, дівчинка моя, я ж тебе попереджала, та ти тоді мене не чула. Була зачарована тим негідником. Треба віддати йому належне. Що-що, зачарувати жінку він уміє. Тут я тебе дуже розумію, бо і сама попалася на його солодкі чари.
Які ще чари, мам? Про що ти?
Справа в тому, що у мене теж був колись короткий роман із твоїм Славіком.
О Боже, мам! І в тебе з ним? Як ти могла зустрічатися з моїм нареченим? Ти що, зовсім уже?
Ти не зрозуміла. Це було ще до того, як ви з ним познайомилися. Два роки тому він прийшов до нас на фірму. Такий молодий, кмітливий, чарівний. Я взяла його до себе особистим помічником. Ну і
Що, ну і?
все якось закрутилося. Але Славік дуже швидко знахабнів і почав просити гроші.
Чуєш, кохана? Тут така засада. Моя квартира з нового року дорожча на п'ять штук. Ти не проти підкидати мені ці гроші раз на місяць?
Це вже нахабство, Славік. Це вдвічі більше, ніж премія, яку я тобі регулярно виписую.
Але ж хіба я не вартий цих грошей?
Так, давай не нахабні або шукай собі іншого спонсора. У мене є на кого гроші витрачати.
Он ти знаєш, як зі мною. Тоді я твою дочку зваблю.
Тільки посмій підійти до моєї доньки. Сволота. Геть звідси зараз же! Геть пішов, погань! Геть пішов! Я тоді дуже розізлилася на нього і порвала з ним. А цей покидьок, певно, так мені помстився, задуривши тобі мізки.
Чому ж ти мені раніше про все не розказала, мам?
Вибач, доця, я не знайшла тоді в собі сили всю правду розказати. Я ж намагалася тебе відговорити, але ти ж і слухати не схотіла. Пробач мені, якщо зможеш.
Дівчина була шокована відвертими зізнаннями матері, але вона хотіла почути усю правду від нареченого.
Пригощайся. Це все для тебе, моя солоденька. Сонце. Ти досі дуєшся через ту ситуацію біля офісу?
Славік, досить брехати. Я знаю, що Вероніка сказала правду.
Яку ще правду, Ліз?
Що ти спиш з нею за гроші і годі мене тримати за ідіотку.
Ну так, вона мені платила гроші. Але я її не кохаю. Я кохаю тебе.
Ти зараз знущаєшся?
Я справді люблю тебе і хочу дружитися, але я не маю нормального доходу. А ти хочеш гучне весілля, багато гостей, розкішну сукню.
І ти вирішив ось так заробити?
Чорт, ну пробач мені, кохана. А хочеш, я прямо зараз напишу заяву на звільнення і піду з цієї контори. Он піду до Богдана, пам'ятаєш, він не кликав до Матковського на фірму?
Може, раніше я і повірила б. Скажи, а це правда, що ти задурив мені голову на зло моїй матері?
Значить, вона тобі все ж таки сказала. Кохана, пробач мені, пробач, прошу. Я не хотів. Я дійсно в тебе закохався. Це більше ніколи не повториться, присягаюся.
Все, досить! Бачити тебе не можу.
Ну, Ліз!
Не ходи за мною!
Єлизавета була у розпачі від гіркого розчарування. Вона ані хвилини не хотіла залишатися із В'ячеславом під одним дахом.
Привіт, Ліза. А Славік вдома?
Вдома.
Чудово, я йому мав просто деякі документи занести з попередньої роботи. Ліза, а що трапилося?
Ти хоч світ за очі бігти готова, тільки подалі від цього зрадника. Якби ти тільки знав, який твій друг.
Та в тому то й справа, що я все знаю. І ти тепер знаєш. Вибач, що я втрутився в ваше особисте життя, але я не міг інакше. Того дня, коли ти побачила його з Веронікою біля офісу, він не знав, що ти приїдеш.
Як це не знав? Я щось нічого не розумію. Ти ж сам мені тоді дзвонив.
Так, подзвонив, бо хотів, щоб ти на власні очі все побачила.
То це ти усе підстроїв?
Ти не подумай, я б ніколи не відбив би наречену друга. Просто я тоді настільки був шокований, коли зрозумів, що він тобі зраджує з Веронікою. Просто це б образливо для тебе було. Я ж тебе кохаю вже дуже давно, як тільки вперше побачив.
Скільки бруду навколо. Як же мене це все дістало? Я не хочу більше нічого слухати.
Дівчина переїхала до матері і вже тиждень жила окремо від В'ячеслава. Та колишній наречений не полишав спроб її повернути.
Лізонька, привіт, кохана. Я так скучив за тобою. Без тебе мені дуже порожньо і погано. Повертайся, сонце. Я порвав з Веронікою, обіцяю, тепер у нас все буде інакше.
Ось, тримай. Подаруєш своїй наступній нареченій. Немає вже ніяких нас. Я більше не вірю тобі. Просто не можу, розумієш? Я не вірю, що ти здатен бути мені вірним чоловіком. Все, забудь, прощавай.
На диво, попрощавшись остаточно із В'ячеславом, Єлизавета відчула справжнє полегшення. Минуло кілька днів, і якось повертаючись додому з навчання, дівчина зустріла Богдана.
Привіт, Лізі.
Добре, що нарешті зустрів тебе.
Що тобі треба, Богдан?
До тебе неможливо додзвонитися, а я хотів ще раз перед тобою вибачитись і все пояснити.
Ти вже все пояснив. Проїхали.
Я знаю, що вчинив підло, але ж я давав Славіку шанс врятувати ваші відносини. Запропонував піти від Вероніки і разом зі мною в іншу фірму. Але він не захотів. Мені просто було боляче дивитись на те, як він зраджує тебе. Прошу, вибач, бо сама думка про те, що я приніс тобі нещастя, просто розриває мені серце.
Та що ти, Богдан? Я навпаки тобі вдячна, що відкрив мені очі на того зрадника.
Значить, мир? Слухай, Ліс, ти стільки разів мене пригощала, а я тебе жодного. Тут за рогом є дуже смачна кав'ярня, там божественні еклери.
Це ти мені розказуєш. Знаю ту кав'ярню з дитинства. Це ж мій район.
Єлизавета пробачила хлопцю його обман. Вони почали частіше спілкуватися, і з часом дівчина зрозуміла, що поруч із Богданом їй добре і затишно. Бабусині слова були пророчими. Єлизавета дослухалася до свого серця і, зрештою, саме у Богдані знайшла своє справжнє кохання. Бабуся каже, що бачити уві сні багато бруду завжди до неприємностей та брудних намірів когось з вашого оточення. Це означає, що прийшов час виправити погані обставини, які зараз склалися у вашому житті. А ще бабуся радить дослухатися до свого серця і уважніше придивлятися до тих, кого ви обираєте собі у супутники життя, адже ви довіряєте їм найдорожче – своє вразливе серце.